Раз, два, три. Хоп-хоп-хоп. Бажаю здоров'я, много літа. Так, зараз ми це скопіюємо посилання. Так. Це є, це є, це є. Добре, поїхали. Зараз дивимося. Так, всім привіт, як ви дуже здорові? Розкажете? Зараз я загружаю відео, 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 відео. Так, пряма трансляція. Раз, два, три. Раз, два, три. Все. Звук працює. Так, два в пошуку, щось то слабовато. Три пошуку. Так, дивимося рейтинг. 1079, добре. Давайте ще четвертого закидайте, ти погнали. Є четвертий, добре. Поїхали. Давайте запускаємося. Будемо мучити рейтинг. Це 79. Цей рейтинг. Замучим, замучим цей 79. Цей рейтинг. Може припинити пошук чи ні?
Пеніс. Ну от що це за пеніс? От, скажіть мені, будь ласка. Ну, от це створив кімнату. Ну. І що він хоче цим сказати? Мільйон сіа, це що, мільйони моря, чи що там, чи річки? 30 ПТ. Арт плюс. Ну це теж якось. 30 ПТ. 15 ПТ. 5К. 0. 1000 вінс. 1000 вінс це що? Це типу ресурси 1000. Не 5 тисяч, а 1000, так? Noobs only. Ну і що? Noobs only. Та хто там прийде якісь кі noobs, кі? Та то не буде noobs only. Не буде noobs only. Це буде вже щось друге. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Що нам попадеться? Зараз будемо бачити. Що нам попадеться? Йо-моє, Туреччина, це завал. Я в шоці. Що тут грати? Навіть не знаю. Що тут грати, навіть не знаю. Треба щось грати. Так. Міський. Що міський не кладеться? Ну що є? Ну це завал. Так, вугілля все на цей. За 1000 на камінь. 30 тисячі золота на камінь. Туди. Золото.
Тут кладемо кузню. Запускаємо. Так, що у нас? У нас тут Венеція. Ясно. Венеція. Венеція поїхала, кладемо казарму, кладемо золото, кладемо вугілля. Ой, залізне вугілля. Три оцей, добре. Тут що, давай стрільців бехнем. Ще є одно. Можна так класти. Золото. Петра академію. Бехнем академію. <coughs> Бехнем академію. Після академії зараз. Після академії тиснем барабанщик. Взяли, не взяли, треба взяти. Трошки розвідку розкинути. Та що ти не вибираєшся? Венеція файну розвідку зробила. Щось тут запізнилося. Добре. Так. Де є ще одна? Ага, тут золота. Добре. Це дерево. Дерево взяли. Пустили. Ага, дерево треба. На склад. Кидаємо дерево на склад, поїхали. Хай. О! Братан. Хай. Хай. Ну, братан, тут не дуже я так вмію грати за це все. Тому трошки вибачай. Як буде, так буде.
Як буде, так буде. Так. Не йдуть будувати. Раз, два, три. Тут три включення, три включення. Сюди треба. Так, це пішло, це пішло. Пішла друга. Тут барабанщики. Я помогу. Добре, помагай. Так, добре. Раз, два, три, раз, два, три. Добре, помагай. І крім цього, раз, два. Це виключаємо. Поїхали. Так. Тепер треба раз, два. Раз, два є. І ще й три можна закачати. Якщо буде стільки людей, є 15. Раз, два, три. Добре. Це є, це є. Тепер мені треба 6 чоловік. Нема 6 чоловік. О, 6 чоловік. Будиночки. 6 чоловік будиночки. Є таке. Тут треба раз. Взяли. Тут цей. Тут треба 100 штук. Це виключити тако бехнути і тако. Добре. Так. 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 Добре. Добре, є. Так, золоті ми вкинули. Ще одну. Так, треба трошки їжі. Їжі ми зараз тиснемо, щоб їжа підтягнулася. Тут трошки їжі підкупимо. Добре.
Так, тут беремо косу. Це видаляємо, це нам не треба. І тут ще беремо. Оце ще беремо. Тут косу взяли. Добре. Є у нас прокачана повністю. Ось зараз раз, два. Де ще? Неясно, де ще є, так? Ясно, добре. Тоді ми кидаємо конюшню і артдепо, так. Добре, тут швидкострільність. Вже трошки стрільці візьмемо. Так, тут залізо і золото. Золото, що у нас 35, ще одна шахта. Прокачуємо одну шахту. Кидаємо гранадерів. Нема золота. Нема золота. Забор, забор, делаем забор. Добре. Що я не робив? Я не робив забор. Добре. Поїхали. Забор поїхав. Та я нині так. Я думаю, що ми це програли. Ми це програли. Так, третя каза ніби непогано. Так. Це є дальність гармат. Ці гармати запускаємо гармати. Добре. Це є. Раз, два, раз, два. Так, що у нас? Хвилина 35, так? Хвилина 35. Хвилина 35. Хвилина 35.
Козаки 3, привіт. Трошки в мене чат завис. Та тут таке Алжир. Та я думаю, що ми програли. Ой, чекай, тако. Ні, тако теж не добре. Тут добре якісь залізо, золото. Прокачував, не прокачував. Тут сюди закидаємо. Та коротше, погнали, то нема коли щось тут думати. Поїхали так, як є, та й все. Це може поїхали. Тут наробили всяких цих. Добре. Ага, тут стоїть на утриманні, так. Добре, не стоїть на утриманні. Стоїть на утриманні. Ну, все перестріляв. Ну, ти файн. Прийшли якісь драгуни там, ну, чи дві швидкострільності, чи скільки там в нього швидкострільності. Що ти, козаки три, якусь ерунду там пишеш? Ну, та й все, ти й добре. Будьте здорові. Поїхали далі. Ерунда якась. Ну, зразу закинуло, капець, ну так бігом.
Іспанія. Іспанія, Іспанія. Якась ерунда. А не козаки 3. Коротше, все. Дякую за увагу, будьте здорові. Не хочу я це грати більше.